Вічне питання, чим відрізняється Webasto від автозапуску? Друзі, сьогодні розберемо, я вам відповім на це питання. Отож, Webasto в нас підігріває антифриз без запуску двигуна. І із-за цього він циркулює та прогрівається плавно ваш двигун та ваш салон. В основному ставлять це на дизельні автомобілі. А ось автозапуск, ви запускаєте автомобіль хай з телефона чи з ключа, але ви його запускаєте. Тобто він на холостих працює. От як зараз ми сидимо і автомобіль заведений. Ось така різниця. Що швидше зношує двигун? Звісно, автозапуск, бо він заведений і стоїть на холостих обертах. Webasto – це більш така краща система, і за неї в Європі не оштрафують. А ось із-за автозапуску можуть вас штрафанути. Тому отак вони відрізняються. На мою думку, краще Webasto ставити і плавно прогрівати свій двигунчик та свій салон. А ви свою думку напишіть, будь ласка, в коментарі. І пересилайте друзям, і не забудьте, ми займаємось автопідбором.